З першого липня в Україні розпочалася реєстрація електронних кабінетів для вступників на освітній ступінь бакалавр. Електронний кабінет вступники можуть створити самостійно вдома або звернутися до приймальної комісії Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Під час реєстрації абітурієнтам необхідно буде надати наступні документи.
Сертифікат Ен Ем Те або Є В І, в залежності від того, на який освітній ступень ми вступаємо. Далі це документ про освіту, далі це має бути паспорт, код. Взагалі для вступу в цьому році необхідно буде надавати хоч на денну, хоч на, на заочну форму навчання військовий обліковий документ. Так само необхідно буде давати ще шість фотокарток кольорових до приймальної комісії.
З медичних документів потрібні довідка про щеплення та флюорографія. Для людей з інвалідністю необхідна довідка нуль вісімдесят шість О, де буде зазначено, що вступник має можливість навчатися за обраною спеціальністю. Також в університеті допомагають пільговим категоріям формувати модуль пільговика для створення кабінету.
Це учасники бойових дій, інвалідам бойових дій, формувати модуль пільговика. І так само інші категорії мають можливість створити ці пільгові кабінети. Після того, як ця пільга буде сформована, ми формуємо їм уже електронні кабінети. Сама подача електронних заяв стартує з дев'ятнадцятого липня по тридцять перше липня. Це для тих, хто вступає на освітній ступень бакалавра.
Для тих, хто вступає за освітнім ступенем магістра, наразі триває реєстрація на фахові іспити, які складатимуть в університеті. І також триває реєстрація для пільгових категорій, які вступають до магістратури.
Реєстрація у них триває до шістнадцятого липня, з вісімнадцятого липня у них починаються вже фахові ці випробування. Сама подача електронних заяв вже на вступ до університету стартує у них з першого серпня.
Також варто відзначити, що до десятого липня триває реєстрація на творчий конкурс для бажаючих вступити до Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського на бакалавра за спеціальністю дизайн. Марія Бардаєва, Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.